Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», 6 клас. Пізнаємо сонячну систему, кратери та астроблеми. Кратери – це великі втоплення на поверхні планети або місяця, які утворюються внаслідок удару метеоритів, астероїдів або комет. Кратери можуть мати різні розміри від кількох метрів до сотень кілометрів. Найбільш відомий кратер – Чиксулуб у Мексиці, який утворився близько 66 мільйонів років тому. Астроблеми – це сліди від ударів космічних тіл, які залишаються на поверхні планети або місяця. Вони можуть бути видимими як кратери, бути розтягнутими по землі чи відображати улоговини у вигляді горбків, ями або тріщин. Астроблеми допомагають вченим вивчати історію ударів космічних об'єктів на поверхні небесних тіл. Знання про кратери та астроблеми допомагає нам зрозуміти процеси, які відбуваються в космосі, і вивчати історію планет та місяців у сонячній системі. Як утворюються кратери? Коли метеорит або інше космічне тіло врізається в поверхню планети або місяця, відбувається великий вибух. Це призводить до утворення кратерів. Вчені вивчають кратери, щоб дізнатися більше про історію космічних ударів, склад планетної поверхні та вплив ударів на клімат і життя на планеті. Крім того, кратери можуть бути використані для вивчення складу і структури земної кори та мантії. Місяць, як найбільший супутник Землі, має численні астроблеми, які виникли внаслідок ударів метеоритів та інших космічних тіл. Вивчення цих астроблем допомагає вченим зрозуміти, як формувалася поверхня місяця та його історію. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.